Друзі, усім доброго дня! Сьогодні на каналі я розпочинаю нову рубрику, в якій я буду оцінювати шаурму в нас в місті Вінниці або за межами міста, тобто десь в якомусь там ес ем те чи селі, якщо є такий якийсь ларьочок з шаурмою. Оцінюватись буде парковка, ціни, асортимент, там якась атмосфера в закладі, або це якась там вулична шаурма. Коротше, все буде братися до уваги, в совокупності буде виставлятися якась оцінка цим шаурмішним. Значить, перша шаурма, яку я купив, була в селі Лука Мелешківська. Ось так називався заклад там, Шаурма Шоп. Парковка біля нього дуже гарна. Ну, типу, там можна стати без проблем. Того, що це Лука Мелешківська, друзі, там немає нічого такого. В принципі, біля каравана, можливо, не буде де стати. Це в них такий крупний е, торговий центр. А трішки далі від каравана знаходиться цей шаурма шоп, і там е, є завжди де приткнутися і одразу же ж е, там цих пару метрів пройтися і собі ти вже тут. А коли я глянув на асортимент, е, там не було шаурми взагалі. Тобто було написано шаурма, але ціни на неї не було. Я питаю у дівчини, а що, що, типа, у вас шаурми немає? Вона каже, ні, у нас є шаурма. Кажу, а чо ж, типу, цінник здертий? Вона каже, а я в самий верх туди не достаю. Я кажу, ну окей, а по чому у вас шаурма? Вона каже, що в нас шаурма двох видів, є за сто десять, якась там максі, при максі, а є за дев'яносто. Це звичайно. Але що в тій, що в тій, немає, друзі, картоплі. Без картоплі шаурма це, ну, не зовсім таке, знаєте, те, що хоч, хочеться оцінювати, того що, в принципі, у всіх е, остальних е, шаурмах е, картопля, я думаю, що все ж таки буде. Ну тут, е, ну, вже таке, будемо оцінювати без картоплі. Щодо прохолодних напоїв, друзі, їх немає в продажу, є кава, але хотілося б якусь водичку чи сочок собі до шаурми взяти одразу, щоб не бігати по других ларьочках і других магазинах. З приводу персоналу, друзі, працює дівчина в рукавичках, волосся закладене, але без шапочки. Получається, на досках і на цих всіх робочих поверхностях чистенько було, хоча переді мною були люди, вона могла там десь на, ну, насорити чимось, але все було чистенько, все було в рамках допустимого. На вулиці є столики від цього закладу, друзі. На столиках чистесенько, прибрано, в принципі, слоя пилюки там немає. Можна попити, сісти каву, з'їсти цю шаурму, яку ми тільки що замовили. Коротше, в цьому плані все ок. Друзі, будемо міряти ось так.
Якось класти її на, е, на оцей ізгиб і міряти от, отак от візуально. Ну, як бачимо, ну, в принципі, така висота доволі таки гарна. І об'єм будемо міряти теж якось, якось отак. Тобто, ну, щоб було наглядно видно, що вона, типу, одною рукою вона не охвачується. Приблизно треба ще пів пальця нам зробити охват. А зараз, друзі, ми будемо робити перший укус. Як видно, наклали нам сюди трошки більше соуса. Ну як більше соуса? Його наклали просто зверху. Для того, щоб перший вкус був такий, знаєте, такий, типу, о, класно, що ми їмо таку шаурму. Але якщо ми побачимо, друзі, якщо видно, наклали зверху добре, але тут взагалі немає нічого, тут сухо. Да, тут сухо. Бачу огірочок, бачу помідорку, бачу капустку, все свіженьке. Ну, картоплі все ж таки, знаєте, не вистачає. І до сих пор я не добрався до м'язка. Давайте якось спробуємо надкусити. Лаваш такий, знаєте, не хрусткий, як пластилин. Тобто взагалі не хрусткий, він такий, ну, мало трошки його піджарили. І ось є перший кусочок м'яса. Малесенький-малесенький кусочок. До речі, вона мені не дала серветок взагалі. Да. Друзі, це біда. Без серветок. Як це без серветок? Тож ти забула, напевно, вкласти мені серветки сюди. Да, це, це зальот. Дивіться, я вже чотири рази вкусив її і до сих пір не можу добратися до м'яса, до самого практично основного такого інгредієнту. Цікаво, як це добратися до нього. Ось. На силу тепер я його бачу. Ну, м'яско таке, знаєте, зараз я його скуштую окремо. М'ягесеньке. Таке, знаєте, чуть-чуть, типу як недосолене.
Таке, типу, як, знаєте, зробили просто м'ясо і надіялись на те, що соус, ну, покриє всі смакові е, якості. Але, здається, воно готове, все як, як має бути. Да, м'яско таке. Ну, може, комусь подобається. Ну, от, от зараз цей кусочок вже трішки такий, знаєте, ну, як має бути. А, а можливо, просто на цей шматочок впало трошки більше соуса, коли я його витягував звідси. Тут ще є кукурузка. Ну, взагалі, я зараз голодний, і мені ця шаурма заходить. Зараз ще я ось так от її надгризу, і ми оцінимо з вами її структуру. Наскільки вона, е, наскільки вона розсипалась за цих три, чотири чи п'ять хвилин, що я її їм. Витягнемо її з пакета, подивимося, наскільки вона роз-, розвалилася, розсипалася. Так, друзі, дивимося. Значить, ну така, скажи, скажем, скажімо так, що там сухенько, тут е, теж доволі сухенько. Можливо, це добивається завдяки тому, знаєте, що тут немає великої кількості соусу і немає чому е, стікати донизу і це все розм'якшувати і портити структуру. Можливо, через це. Друзі, а зараз ми перейдемо до розтину шаурми і побачимо, які в ній є інгредієнти, яке, яка кількість, яка, яке співвідношення того до цього. І вже перейдемо потім до оцінки. Так, друзі, приступаємо до розтину нашої шаурми. Значить, ось так це виглядає. Такий лавашик. Тут один лавашик, не два, як буває таке, знаєте. Кладуть два лаваша, щоб був типу об'єм.
Ох, я такий, звісно, розтинальщик. Ой-ой-ой. Та ти що? Так. Провели ми розтин і бачимо, що м'ясо тут, ну, взагалі кіт наплакав. Дивіться, раз. Можливо, я навіть не можу його зараз, ну, вловити. Тобто, ось кусочок, ось, ось. Все, все остальне це огірок. Ну, тобто по м'ясу тут біда, друзі. Якщо чесно. Я коли її їв, то я там не бачив м'яса. Але коли ми зробили розтин, то ми ще більше наглядно побачили, що м'яса тут, ну, типу, практично зовсім немає. Друзі, і ось прийшов момент, коли ми повністю оцінимо шаурму по десятибальній шкалі. Е, оцінюватись буде вісім пунктів, максимальна оцінка вісімдесят. Е, перший пункт у нас парковка. Парковка оцінюється в дев'ять балів. Асортимент оцінюється в три бали. Швидкість роботи, друзі, я не сказав перед цим, яка була швидкість приготовлення цієї шаурми, але я засік її все ж таки. три хвилини п'ятдесят вісім секунд. Це хороший результат, того швидкість роботи ми оцінюємо у вісім. Я все ж таки надіюсь, що десь наступна шаурма зробиться трішки швидше, чим, чим чотири хвилини. Атмосфера, друзі, шість, ціна вісім. вісім – це хороша оцінка, того що я думаю, що дев'яносто гривень це, в принципі, ну, не так дорого. Хоча для зрівняння ми потім, можливо, пофіксимо цю оцінку. Ситність п'ять, того що соус був такий, знаєте, не дуже жирнуватий, і його було дуже мало. Я попросту наївся, виходить, як будто трави, знаєте. Ну, тобто, типу, тобто там був склад, ну ви пам'ятаєте, що там був склад такий, що практично одна капуста, там огірок, помідора, тобто ситність п'ять балів, це не обговорюється. Смак сім, все ж таки, ну, смачно. Тобто я не скажу, що соус був якийсь такий печальний, знаєте, там кислий чи гіркий. Хороший був соус, але його було мало, але багато соуса теж погано. Саме того, що було мало соуса, структура получає дев'ять балів, друзі. І середній бал получився п'ятдесят п'ять із вісімдесяти. Наскільки це багато чи це мало, я не знаю. Будемо судити вже з наступного ролику про шаурму, того що все познається в порівнянні. І це була тільки перша шаурма. Надіюсь, що наступна шаурма буде чуть-чуть е, Получається смачніша, чуть-чуть е, більше буде м'язка, чим в цій. І, можливо, буде картошка, ну, картопля. Як, е, ну, то, типу, це такий інгредієнт, знаєте, е, за замовчуванням. Тобто не може бути шаурми без картоплі. Ну, друзі, на цьому е, сьогоднішній обзор підійшов до кінця. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, далі буде.